А ви точно знаєте, що обираєте правильні товари, екопродукти згідно з вашим гороскопом? От я щойно дізналася, що леви виключно полюють за ексклюзивом, а раки полюбляють щось домашнє. А тепер давайте детально розберемося у розрізі усіх 12 знаків зодіаку. Овни – люди швидких рішень і потужної енергії. Вони вибирають продукти, які діють миттєво, адже для них важливо, щоб результат відчувався відразу. При виборі екологічних товарів керуються принципом швидко, смачно, ефективно. Овни в нашій крамниці обрали би таблетований сухий сік ячменю, гранолу з журавлиною для швидкого перекусу і масло гхі для смачної корисної їжі. Тільці обожнюють якість, смак і естетику. Вони не куплять нічого, що виглядає дешево або сумнівно. Для них екопродукти – це насолода і турбота про себе. У нашій крамниці вони обрали би оливкове печиво з зеленими оливками та орегано, живий хліб з пророщених зерен пшениці і амарантову олію для гастрономічних експериментів. Близнюки обожнюють різноманітність і нові смаки. Вони вибирають продукти, які можна взяти з собою, щоб похвалитися перед друзями і спробувати щось незвичне. А у нашій крамниці вони б обрали капсули з сухим соком пшениці або ячменю, компактно і корисно, кавовий напій пшенично-ячмінний з куркумою, незвичайний смак без кофеїну і журавлино-мигдальну гранолу для швидких перекусів. О, про раків і про мене. Вони обирають продукти, які нагадують домашній затишок і дитинство, але при цьому приносять користь організму. Вони довіряють перевіреним виробникам і люблять сімейний формат. До душі ракам прийдеться печиво гречане з фруктозою, корисні чаї з журавлиною та м'ятою та пшенично-ячмінний напій для вечірніх посидінок. А ось леви обирають те, чим можна похвалитися. Це щось рідкісне, преміальне, з цікавою історією. Для них важливо, щоб продукт підкреслював їхній статус. Тому не дивно, що в нашій крамниці леви обрали би ісаю з олії розторопші або льону, унікальний ексклюзивний продукт, олію чорного кмину, продукт для знавців і вишукане печиво з журавлиною та маслом гхі. Діви практичні і надзвичайно уважні до деталей. Вони ретельно читають склад і ніколи не купують кота в мішку. Для них важлива чистота і користь продукту. Тож вибір дів – сухий сік пшениці в таблетках, контрольована доза користі, кунжутна олія холодного віджиму для підтримки кісток і зерно для пророщування селекційного інституту, гарантована якість. 6 знаків ми пройшли, наступні у наступному відео.